Ти зробив домашнє завдання по математиці, а? Бля, я забув зробити. Так, шановний восьмий Б клас, а я не поняла, хто з вас тільки що сказав матне слово? Це погане ваше слово. Я його озвучувати не буду, бо я жінка адекватна. По голосу, мені здається. Що це казав Андрюшенька? Андрюша, як тобі не соромно? Такі слова казати в стінах нашого ліцею! Ще й при вчителю! Це, мабуть, в тебе в родині так розмовляють, так? Мабуть, сім'я якась неблагополучна, так, Андрюшенька? Що, не розмовляють так в родині? Оце да откуда ти знаєш такі погані слова? Я ось цього тільки зрозуміти не можу. Я знаю, чого ти знаєш такі слова, откуда ти їх вообще взяв? Це телефони все ваше. Грайте свої игрушечки, переписуйте там, в інтернеті лазите, а потім матюкайтесь через слово. Ви ж понімаєте, діти, що матюки, це слова дьявола. Андрюш, після цього уроку підеш до шкільного психолога. Хай же вона з тебе всіх бісів повитягує.